Готуємо овочевий супчик з фрикадельками, або, як кажуть в Італії, мінестроне. Беремо набір улюблених овочів. Солодкий перець, цукіні, седано, по-нашому селера. До речі, в Україні я її ніколи не використовувала в приготуванні, а в Італії відкрила цей овоч для себе заново. Помідор, фінокіо, цибуля, морква і інші овочі за вашим бажанням. Ну і, звичайно ж, картопель. Першим ділом я кидаю у киплячу воду нарізану кубиками картоплю. Водичка має жовтуватий колір, бо там вже кипить цибулька. Всі інші овочі також нарізаємо кубиками і хвилин через сім-десять додаємо в киплячу воду селеру, фінокіо, моркву, солодкий перець, а також заморожений горошок, про який я згадала в останній момент. Поки киплять наші овочі, на сковорідці розігріваємо невелику кількість оливкової олії та невеликий шматочок маргарину. Обсмажуємо цибульку і кабачок. Коли кабачок підрум'янився, додаємо помідорчики. Підсмажуємо до золотистої скоринки і відставляємо в сторону. Тим часом до фаршу додаємо сіль, чорний мелений перець, дві крашенки, мілко нарізану цибульку та кріп. Хотілося б ще петрушечку, але її на балконі з'їли горобці. Формуємо з фаршу кульки та поступово опускаємо в киплячу воду, обов'язково помішуючи. Шумовкою збираємо м'ясну пінку і хвилин десять вони варять. В самому кінці додаємо нашу овочеву засмажку, і бульйон набуває золотистого кольору. В тарілку додаємо свіжого кріпу. Бон апетіто!